Яка може бути єдність, якщо указом президента підписуються санкції проти людини, яка найбільше допомагає фронту? Фонд Порошенка продовжує надавати допомогу Збройним силам України, бо фронт не чекає. Попри всі розмови, попри всі чутки, ми бачимо, що ворог лізе, і військові кажуть, що не відчувають вони ніякого наближення перемир'я, тому кожного дня, кожної хвилини потрібна допомога. Фонд Порошенка це продовжує робити. І знаєте, зараз будь-яке рішення має вимірюватися одним простим критерієм: це допомагає фронту чи заважає фронту. Єдність – це єдність в діях. Єдність – це єдність в допомозі Збройним силам України. Оце єдність. Для того, щоб її тримати, зрозуміло, що треба зробити. Треба коаліція національної єдності, треба уряд національного порятунку. І отак от ті так звані санкції, які були оголошені Володимиром Зеленським проти Петра Порошенка, от вони якраз про те, щоб завадити допомозі фронту. Тому що куди би там передає чи виводить, як сказав Зеленський, гроші Порошенка, так от він їх виводить на Збройні Сили України. Понад 6 мільярдів гривень спрямовано на підтримку Збройних сил. Це один із епізодів.